Комплект трійка з трикотажу в рубчик для малюка в гарному коричневому кольорі. Ось так виглядає поблизу. Складається з боді льолі, штанців та шапочки. Боді повністю розстібається на застібку кнопка на запах. Також боді зростаюча модель з двома положеннями застібки під підгузником. Рукавчики відвертаються і дають змогу збільшити на один розмір. Штанці з подовженими манжетами, що мають можливість використовувати при зростанні малюка на один розмір. Пояс штанят — широка еластична гумка. Шапочка з вузликом, що дає можливість коригувати глибину шапочки. Придбати цей стильний комплект ви можете на сайті ilovemommy.com.ua.